Ямпільщина, яка багата на талановитих людей і давні традиції в народних промислах, стала одним із центрів в навчальній програмі проєкту «Міфологізація Трипілля» по напрямках вишивка, ткацтво, гончарство. Село Клембівка, відоме своєю дивовижною витонченою вишивкою, вдруге приймає учасників проєкту. Люди з різних куточків України їдуть сюди за досвідом, і це, в свою чергу, є поштовхом для розвитку села, де працюють над створенням Центру народної творчості з музеєм.
Наші жінки не любили, як то кажуть, списувати, вони творили самі, багато з них були неграмотні, але вони мали почуття стилю, почуття кольору, самі підбирали і самі творили. І от слава про Клембівку і про її вишивки вже відома, чи пролетіла і світом, і зацікавила, так скажемо, творчих людей з різних регіонів нашої України. Дуже великий пласт у історії Клембівки ми просто загубили. І його треба відновити. Ви розумієте? Ще оці залишки, які ми ще можемо знайти, треба, треба і ще раз треба, треба відновити. Для того, щоб е, діти знали, хто вони і сини чи їх батьків. Для того, щоб вони вчилися на своїй історії. Тому ми зараз почали у Клембівці створювати музей. Музей, збираємо е, артефакти, <laughs> так сказати, збираємо. Працюємо, звичайно. Ну, в планах таке, щоб відкрити його двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Не знаю, ми будемо старатися. І я дуже мрію, що цей музей запрацює. І я дуже мрію, що клембівчани підтримають цю ідею, тому що цей музей, він для Клембівки і для кожного жителя Клембівки. І дуже хочеться, щоб вони оті бабущині і прабабущині е, речі, ткані, вишиті, не стелили під курчата, щоб вони в софці не тримали Бог зна що, щоб вони дзвонили, щоб вони казали, приїдьте, ми приїжджаємо, я вже назбирала багато, я чоловіка прошу, давай поїдемо, тому що не всі можуть. І ми їдемо туди, і все. Це в інтересах кожного жителя Клембівки, щоб приходили сюди, щоб здавали, щоб оце зберегти те, що залишилося. Ну і, звичайно, додати щось своє.
Навчання в Клембівці проводять досвідчені вишивальниці, які готові ділитися досвідом, набутим від покоління до покоління. Серед них Марія Зарічна, яка знає все про різновиди клембівської вишивки.
Коріння нашої клембівської вишивки – це низ, гладь качалочки, поверхниця, виколювання, вирізування і зерновий вивід. Також приєднується, обрублювали сорочки, нас в Клембівці казали цирочкою, ми говоримо по літературному мережки. Одинарний стовпчик, подвійний, роздільний, мережка ляхівка, мережка стовпчики. І цікаво, приїжджали, їхали дівчатка, приїхали з викладачів університету, і дівчатка, які закінчили тільки просто, просто вищий учбовий заклад, але їх об'єднує те, що вони люблять вишивати, вони люблять працювати з голкою, з ниткою.
Серед вчителів і клембівчанка Лариса Жигульська.
Колись вишивали на такій мілкій тканині, що дійсно здається, що там без інопланетян не обійшлося, якісь вищі сили їм допомагали. І я дуже рада, що організатори долучили мене до участі в цьому проєкті. І е, вдячна е, громаді, е, адже кожна громада – це сила. І наша Ямпільська громада теж сила, це як віник, який розбереш по гілочках, розламати важко. А ми всі згуртувалися, всі разом. Мені дуже приємно, що прокидається е, наш народ, що відроджується культура, що е, цікавляться.
Високою оцінкою клембівської вишивки є те, що пізнати її приїхали до села знані майстрині народної творчості, викладачки, ті, хто працює в різних техніках, але відзначає особливості місцевих традицій.
Я Олена з Вінниці і приїхала сьогодні першим автобусом, вперше попала сюди. Я ще не, не знаю, що, але бачу роботи майстринь. Дуже хочу пізнати нові техніки, дуже хочу, щоб мене майстри навчили, бо це неймовірна наша спадщина, яку треба знати і передавати майбутнім поколінням. Це наш код нації, ми маємо це знати і вміти. Пробую мережку робити, я ще ніколи не робила, пробую.
Доброго дня, мене звати Софія, і я сюди приїхала з Хмельниччини. Ну, насправді я з Херсонської області, і тому зараз, будучи тут, розуміючи, наскільки у нас різноманітна спадщина, наскільки у нас величезний справді ось цей доробок майстрів, що вони за всі ці століття, у них створено надзвичайна кількість вишивки, надзвичайні поєднання кольорів, надзвичайне ось це художнє бачення.
Чого серединку не починаємо? Я не розумію. Лишаєте і тоді ось цією ниточкою притискаєте. Потім цією ниточкою притискаєте одну нитку.
І це просто треба навчатись, і справді це треба зберігати і передавати, і передавати бажано ось так від людини до людини.
А що так?
Бо споглядаючи ось ці всі, хоч їх багато відео в Ютубі, споглядаючи різні книжки, які вже видані, і слава Богу, що вони вже і перевидані, і все розписано, все розказано, проте це все одно не те, коли ти розділяєш ось цю голку, коли тобі показують, як іде ця нитка, коли тобі показує справжній майстер цієї справи, справді людина з досвідом, і коли ти можеш її запитати, розпитати, і тобі розказують, це просто вау, надзвичайно.
Давайте ви мені вчите, я вас. Я оце шию паралельно е, цьому. У нас мають грубі нитки йти на голку, а між голкою паралельно кромці. Ну, я знаю, але тут ось грубі нитки і буде рябіти.
Зараз я почала такий фартух, він буде такий, ну, стилізований, український, тому тут є низ і тут є поверхниця. Ось як мене вже тут навчили, це я вже тут другий раз. Є також штапівка, але я штапівку ще не певна, що вона мені гарно виходить, бо мені сьогодні підсказали, що вона там має бути в декілька етапів, але, але стараюсь і можливо, сподіваюся, що буде краще. Вже надалі так хочеться розпланувати, як він повністю буде зображений, як він повністю буде... Треба уявити, як він буде ще в костюмі.
Я приїхала з Ободівки, є таке село на Вінниччині, і пропрацювала довгий час у, е, директором будинку культури. От, і понад п'ятнадцять років ми маємо теж своє любительське об'єднання. Зараз в, в, в дві тисячі двадцять третьому році ми захистилися на звання народної аматорської студії «Мережка». У мене теж є вишивальниці, але ми працювали в техніці художня гладь і, і хрестик. От мені захотілося, коли, коли ми, я колись своїми майстринями одного разу поїхала у подорож, і ми проїжджали Клембівку, і нам ми поба-, ну, допомогли зустрітися із одною із майстринь. Я побачила оцю техніку низинку і їхню оцю таку традиційну їхню гестку, клембівську квітку. От і мені захотілося навчитися цієї техніки. От, і коли я побачила в Фейсбуці, що буде отакий кластер шляхами трипільської культури, я дуже вдячна і благодійному фонду «Це крафт», і, і громадській організації із Ямпільщини, от, за те, що я тут попала на цей, на ці такі заняття. От, і мені дуже сподобалося, не тільки клембівські краєвиди нас надихають, але я зустрілася дуже з гарними, порядними такими майстринями, людьми, от, які дуже нас гарно зустріли. Це так високого такого, знаєте, Люди дуже майстерні, от, і Марія Іванівна, і, і Лариса Жигульська. От, і ми навчаємося, мені дуже подобається, вони передають свої знання. От, і вдячна це, за це, за це їм, що я приїду додому із такими знаннями нових технік вишивання. Так як я лише навчаюсь, то у мене оці, ну, такі зразочки із цього, а екзаменаційну таку роботу на, на залік я все-таки взяла в, ту, в тій техніці, в якій я е, вмію вишивати, це е, хрестиком. Дуже вдячна всім.
Мене звати Людмила, ми приїх... я приїхала з Києва, майстер народної вишивки. Ну, <laughs> приїхала дізнатися іменно клембівської вишивки, так як вже я багато техніки вишивів знаю, навчаю дівчат в Києві цьому ремеслу, то хотілося б глибше копнутися в історію, дізнатися ось, ось ці мілочі, оці квітки, які зачаровують, і більше розповідати далі, ну, в нас в Києві дівчатам, як це воно, звідки воно пішло, як це вишивається. Ну, ну ось так. І поспілкуватися з майстрами, іменно тими, якими, ну, ось цими корінними майстрами, які це роблять.
Оскільки ви майстер і знаєте дуже багато про вишивку, ваші враження від клембівської вишивки?
Е, враження, ну, зачаровує. Ці квітки дуже зачаровують, бо вони, дивлюся, різні. Ми хочемо дуже дізнатися, як вони, ці квітки, розділяються. Ну, можливо, це кожна квітка якась належить якомусь роду, які вишивалися. Можливо, це ці квітки вишивали спеціально якісь весільні, можливо, в сорочках ховали якісь на похорони ці квітки. Ну, це, ну, от, вони ж, мабуть, не просто так вишивалися, з якоюсь заложеною туди інформацією. От, от хочеться дізнатися цю інформацію, яка там є у цих квітках.
Мене звати Світлана, я так само майстер народної вишивки. У мене так само є в Києві курси, я викладаю. І да, я знаю багато технік, але ну, от ви запитали, чому я приїхала технічно. Розумієте, коли ти вчишся від людини не носія культури, от пані Іра Зайцева, вона каже, я людина навчена. І от в якихось моментах я людина навчена, тому що я якісь техніки я не відчуваю, як я їх повинна робити. Я можу технічно їх знати, але я їх не відчуваю. Ну, от, наприклад, лиштву, вирізування, Центральну Україну я дуже гарно відчуваю, тому що в мене там коріння. І в мене і баба вишивала, але друга половина в мене Поділля. І я хочу саме от, Навчитися від майстра, який, в якому це передалося по покоління в покоління. Я своє подільське коріння шукала, але от там, де я народилася, мені люди, я навіть здивована, мені люди кажуть, ми такої вишивки, ми навіть не знаємо, що вона така була. А я знаю, що територіально така вишивка повинна була там бути. А в них залишився хрестик і гладь. Мені нема в кого отак, отаку техніку от, взяти, що мама, баба передала мамі, мама передала дочці. От я так хочу її взяти, тому що я впевнена, що вишивка, вона з рук в руки передається. Мені це цікаво. А, а технічно, да, я це вмію робити, але це, ну, все одно я знайду навіть маленькі якісь дрібниці, які, можливо, там людина, яка перший раз починає це робити, вона пройде це, тому що хочеться швидше це зробити. А потім якісь маленькі дрібнички, які ти вже по, в роботі ти їх пізнаєш. А я можу це в майстра спитати. Тому, тому я хочу це зробити.
Я майстер з вишивки інших видів декоративно-ужиткового мистецтва Вінниччини, а також я викладаю декоративно-ужиткове мистецтво в Вінницькому державному педагогічному університеті на спеціальності образотворче декоративне мистецтво, реставрація, а також для майбутніх вчителів трудового навчання та технологій. Я багато вже знаю технік, багато вишиваю студентами, навчаю їх. Але мені цікаво тут в Клембівці подивитися, звідки беруть отой творчий е, запал місцеві майстрині, подивитися, пожити навіть, як кажуть, походити з цими стежками, е, подихати цим повітрям. От е, зараз я живу в старій-старій хаті, це практично як хата-музей. Е, от як повернулася в минуле, і мене цікавить тут саме от клембівська традиційна вишивка, бо от в народі навіть називають клембівська качалочка саме. Це двостороння лічильна гладь, яка використовується для вишивки рушників. І, звісно, побачити ці рушники стародавні, вишиті качалочкою. І дуже цікавить мене унікальне явище, як клембівська жіноча вишита сорочка, там, де зображена квітка на гесці. От саме ці квітки, вони такі різноманітні, цікавить історія.
Учасники проєкту вивчали витончену роботу декількох поколінь клембівських вишивальниць. Кожна сорочка неповторна не лише по орнаменту, але й оздобленню горловини, рукавів.
Дивіться, от прогрес, все, ми начебто розвинені люди, да, з вищою освітою. Ви намалюєте отаку квітку?
Геометрію таку.
Ніколи. Ну, ні, є люди, є дуже рідко, коли малюють дійсно, самі узори роблять.
Ну да. Це ж треба бачити його в голові в першу чергу, щоб перед.
Да, це скомпонувався цей узор.
Вони всі абсолютно різні, при тому, що ще й до того всього, ви подивіться, навіть обробка горловини. Отут одна, отут вона зовсім друга, отут вона вже третя, Mm-hmm.
Мгм.
отут вона вже, дивіться, отут вона вже зовсім четверта. І навіть стібки різні. Ну, я бачу, що вони різні. Так само, от дивіться, так само рукави, всі різні. От дивіться, якщо він отут, оцей безкінечник. Далі ми візьмемо цю сорочку. Тут колодязі. Тут колодязі, але вони вже другі зовсім. Тут, я не знаю, як це по- <laughs> називається. І тут, знову ж, отут, дивіться, тут гачкування дрібнесеньке, тут просто петлевий шов обка-, обкиданий. Тут, як на мене, то петлевий шов двома нитками, але це треба Марію Іванівну запитати. Тут знов петлевий, знов гачкування інше зовсім. І малюнок зовсім інший. А там взагалі кольоровий.
Колекцію старовинних сорочок має місцевий бібліотекар Марія Березовська. Вона теж мріє про музей, аби передати надбання наступним поколінням.
Я дуже хотіла бися віддати це, щоб воно збереглося, щоб пішло далі і далі, щоб ця наша клембівська вишивка не впала десь і не забулася, а щоб розвивалася і надалі. Хочеться, щоб побільше було таких ентузіастів, щоб збирали, не тримали. Є в мене вдома ще багато таких музейних експонатів. Хочеться віддати вже музею. Чекаємо.
Клембівська вишивка, яку професійно майстрині вивчають в найдрібніших деталях, оспівана і в поезії, читає Ольга Ботнар.
Я ось в одній книжці знайшла вірш, який написав грузинський поет, а переклала наша Ніна Гнатюк. І от слухайте, що там є. Клембівська вишивка. З чим порівняти їх? З весняним лугом чи осіннім садом, чи з ніагарським вічним водоспадом, а чи з піснями? Ні, рівняти їх. Вони такі одні на цілім світі. Вони неповторимі і нетлінні, і з роду в рід, як Бугу течія. Клембівко, ніжна музико моя, що розцвіла на рушнику весільнім. Чикаго, Лейпціг і Марсель, де лиш не знають ці тонкі узори з дівочих рук. З трояндових осель народжується щастя, а не горе. Клембівко, світ на білім полотні, Клембівко, караоке дивування, ти рушником братерства і кохання перев'язала серденько мені. Я думаю, що всі, хто приїжджають сюди, дійсно Клембівська вишивка у них заходить в серце, і тому їм хочеться сюди приїхати знову і знову.
Навчання від людини до людини має особливий зміст, бо саме так передаються давні традиції, ремесла, і саме тому вони живуть і житимуть у віках.